Іноді хочеться побути наодинці з природою, зупинитись, поглянути на небо, послухати щебет птахів, помилуватись квітами, пройтися мовчки. Запрошую вас прогулятись разом зі мною. Хочеться душевної рівноваги, миру і спокою. Люблю прогулянки на природі, в лісі, серед дерев, квітів, птахів, жучків, різних комах. Люблю подовгу дивитись на все, що оточує мене. Сьогодні також в лісі. Дивлюсь на ці проліски, ніжні, тендітні. Їх тут неймовірна кількість. А ось жовтенькі, також ніжні, як сонечка, виглядають з-під листячка. І ще квітнуть галантуси, підсніжники. Зараз вони опустили свої голівки. І тут багато різних ще будуть заквітати. Ось ряст тільки починає квітнути, а багато стоїть на бутонах. Не все можна розгледіти серед листя, але якщо добре придивитись, то це просто блакитний, блакитний килим, який розложила під наші ноги природа. Ідеш і так тихо, так спокійно, ніякої тобі тривоги, так добре.
Тут, наодинці з природою, неможливо злитись. Тут все заспокоює. Кожну хвилину, коли ми злимось, ми втрачаємо секунди щастя, які вже ніколи до нас не повернуться. Тому, як на мене, потрібно якомога більше, якомога більше бувати на природі, милуватись цією красою. Дивіться, які вони ніжні, ці блакитні проліски, які вони ніжні, тендітні, ніби запрошують нас до себе в гості і говорять нам: заспокойтесь, заспокойтесь, дихайте глибоко, на повні груди і радійте життю, радійте кожній хвилині, кожній секунді, тому що життя дуже швидкоплинне і час не повернеш. Емоції роблять людину людиною, роблять нас тими, хто ми є. Краще, якщо це добрі, щирі, відверті емоції, емоції добра, емоції любові, емоції поваги. Отак ходиш по лісу, слухаєш щебет пташок. Ось так ідеш по цьому насиченому зелено-блакитному килиму, ні про що не думаючи, а тільки насолоджуючись природою, яка оточує тебе навкруги. Ідеш і думаєш, яка щедра природа, яке гарне життя. Чому ж є люди, які вирішили, що вони вправі забирати у когось життя, що вони вправі рушити те, що вони не будували, рушити те, що вони не створювали.
Що кожен з нас може зробити для зміцнення миру? Для зміцнення миру в усьому світі? Ідіть додому. Ідіть додому і любіть свою сім'ю, своїх дітей, свою родину. Любіть і оберігайте. Миру і спокою всім нам, всім мирного неба над головою.